Вашу домівку замило снігом, сніг, хуртовина, кучугури аж по пояс, і ви не можете ніяк відкопати звичайної лопати, від якої болить спина. Щоб цього не трапилось, пропоную наступного разу мотоблок «Вепр» сто дванадцять, дванадцять кінських сил з електростартером вагою двісті дев'яносто вісім кілограмів, водяного охолодження, дизельок, економічний, з лопатою відвал, яка прибере сніг від вашої домівки. Магазин «Залізяка». Придбайте у нас, замовте будь-яким перевізником, зауважте, накладною платою. Відправляємо до вашої домівки і лише тоді ви розраховуєтесь. Сайт заря крапка ю а. Житомирська область, вулиця Житомирська, сто чотири. Доправимо до, до вашої домівки будь-яким перевізником, зауважу, без усіляких завдатків. Отримали у себе в місті, розрахувались прямо на пошті. Працюйте на здоров'я та бережіть його.